Всім йоу! Ви на каналі DROP TOP. Сьогодні ми розберемо питання "Криптовалюта як актив". Це перше відео з міні-курсу по крипті від мене. Це відео спеціально для людей, які ще далекі від криптосвіту, але хочуть у нього влитися. І для цього потрібно розуміння, що ж тут взагалі відбувається.
Твою мать, блядь! Что у вас здесь происходит?
У вас є питання, це 100%. У мене є відповіді. І так як я не люблю багато умнічать, я це зроблю максимально стисло і людською мовою. Погнали! В цьому відео ми розберемо з вами самі базові речі, щоб це утворило для вас міцний фундамент для подальших дій у крипті. Моє відношення з криптою можна прирівняти до відношень з дівчиною. Точніше, те, як вони розвивались. Щоб бути разом, я осмілився зробити перший крок. Це зареєструвався на біржі. Готовився до побачень. Це читав інфу, там всякі діла, відосики дивився. Регулярно писав, обхажував, приносив подарунки, слідкував за ринком, короче, трендами, інвестував по чуть-чуть. І а вже ж все було не так і солодко, як звучить, бо були і сварки, монети падали, і бійки служби підтримки, бо не на ту адресу крипту відправили. Так ще й наліво ходив, прикинь, хотів товаркою зайнятися. Але нічого, любов є любов, тому ми разом, і у неї стільки любві, що хватить всім. Тому давай по порядку і по чуть-чуть. У криптоіндустрії існує під 10 тисяч різних монет, криптовалют і токенів. І вони використовуються максимально різними способами. Якщо дивитись з інвестиційної точки зору, то не всі вони можуть бути активами. Це є до того, що не всі криптовалюти торгуються на біржах, тим більше не всі криптовалюти можуть бути надійним вкладенням реальних грошей. Це треба розуміти. Тому тобі треба усвідомити, що таке ці криптовалюти, монети, токени по своїй суті. Кожна криптовалюта побудована за технологією блокчейн, що її робить безпечною для реальних користувачів. Ви запитаєте мене, що ж це таке твій блокчейн?
Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Ну, з англійської блокчейн – це цепочка з блоків. По суті, цепочка з блоків, що мають певну інформацію. Наприклад, у блокчейні біткоін у блоках зберігаються певна інформація про відправника, отримувача і суму. Особливість блокчейна в тому, що кожен наступний блок має інформацію з попереднього блоку, а з попереднього і ще з попереднього, і так до першого блоку. І головна фішка, що наступний блок не буде існувати правильно, якщо хтось попробує щось з ним зробити, змінити щось в ньому. А друга головна фішка блокчейну – це те, що він децентралізований. Тобто немає одного єдиного місця, де б ним керували. Він знаходиться на всіх комп'ютерах майнерів одночасно. І якщо хтось щось буде з ним робити, якісь махінації чи попитається зламати, 99,9 інших майнерів це побачать і заблокують цю транзакцію. І шулер залишиться ні з чим.
Наприклад, на ось цьому сайті ви можете ввести адрес кошелька і глянути всі його транзакції. Але є одне но: ці транзакції будуть певного кошелька, а не якоїсь фізичної особи. Петя, Вася, Саша там. А цей вже криптокошельок доступний всім за допомогою секретної фрази, seed-фрази, яка генерується автоматично і призначена тільки для вас. Тому якщо ви втратите її, ніхто не зможе допомогти вам відновити цю фразу. Відносьтесь до цього серйозно. Тому і блокчейн з нами взаємодіє не як з людиною, а як з кошельком. І цих кошельків у вас може бути багато, і ніякі доки для цього не потрібні, типу, щоб його зареєструвати. Не путайте біржі з кошельками. На біржах обов'язково для фінансових операцій потрібно пройти загально прийняту перевірку. КУС. Keep your customer. Знай свого користувача. І так, щоб закріпити знання про блокчейн, приведу ще приклад із буденного життя. Наприклад, нам треба перевести кошти бабусі десь далеко за кордон. І як це обично буває? Заходиш в банк у телефоні, відправляєш кошти, банк списує у тебе з рахунку, зачисля бабульки, і комісія йде банку. А також вся інформація валяється на серверах цього ж банка. І якщо хтось зламає сервер, бабуля залишиться без грошей. Грустно. А якщо банк стане банкротом, то ні ти, ні бабуля, ніхто вже грошей не получить. Знову грустно. А тепер послухайте, як ізящно рішає цю проблему блокчейн. Ви підключаєтесь до блокчейн мережі, нагадую, просто кошельком. Заводите бабулі кошельочок і відправляєте туди гроші. Перевод потрапляє в самий блокчейн і шифрується. Це обов'язкова міра. І ця інформація отримується всіма учасниками блокчейна. Тобто мільйони людей є одночасно носіями цієї інформації. Уявіть собі банк, де у кожного клієнта є копія всіх платежів і переводів. Ось це і є блокчейн. І за комісію перевода ви платите не банку вже, а всім іншим людям, що роблять розрахунки для нових блоків у себе на комп'ютері. Коротше, це нодери і майнери. Ними може стати кожен з нас. Та ви вже є відчасті майнери, коли робите дії і отримуєте криптовалюту в нагороду. Взагалі, якщо вдуматись, то це геніально, ребята. Перейдемо до найголовнішого, чого ж я тут сижу розпинаюсь. А це проєкти самих блокчейнів. Я особисто на них піднімаю грошенята. Просто зараз такий час, що багато людей тільки знайомляться з цим по-своєму забавним світом криптовалюти. А я на ньому вже собаку з'їв. І так, проєкти блокчейна – це, по суті, генератори криптовалют. Це свого роду різні проєкти, такі як ігрові всесвіти, інфраструктура для децентралізованих фінансів або протоколи для розробників. Проще до цього всього в'яжуться ігри. У силі останніх трендів в іграх зараз всі. Але це капля в морі взагалі від із безлічі способів набити собі карман за допомогою криптовалюти. Або одночасно можна і тут і Не наступайте на мої граблі, проводьте завжди DYOR. Тобто з цього всього виходить, що будь-яка монета чи токен, неважливо, чим вони займаються, це просто в минулому проєкт, який мав свою схему монетизації, викликав інтерес у інвестфондів, і після цього їх токен став монетою для торгівлі, стейкінгу і трейдингу. І моя задача як дропхантера шукати саме такі толкові і в майбутньому прибуткові проєкти. Да, тут не все справляє бажані очікування. Але якщо бути у лодці, то можна чуть-чуть отримати рибки, ребята. По купівлі криптовалюти існує всього два толкових способи. Для мене самий простий і самий надійний — це P2P – Person to Person, людина людині. Буде окреме відео по цьому загадковому звірю, так що підписуйтесь на канал. Але є і інші способи на тих самих біржах, як оплатити там з карти, але я ними не користуюсь. Там треба багато вводити, щоб перев'язати карту. P2P – це база, і ним теж треба вміти користуватися. Угу. Ти вже ж можеш погуглити і розібратись самому, але почекай моє відео, я тобі на пальцях все детальненько розкажу, самі основні моменти по P2P. І другий спосіб – це фізичні обмінники, де ви приходите з купюрою своєю, даєте йому свою адресу кошелька і здійснюєте обмін.
Ты тряпка. Ты всегда был тряпкой и будешь, если не соберешься с силами.
Для початку я рекомендую розібратись самому, як заводити кошти на біржу. Купіть собі для початку криптовалюти на там 20, 50, 100 доларів, і ви зрозумієте, як цей процес працює. Це буде корисним навиком надалі вам. Отже, ви купили свою першу криптовалюту будь-якими там доступними способами. І питання ж, де її зберігати. І тут на допомогу приходять криптовалютні кошельки. Їх умовно можна поділити на два види. Це гарячі кошельки, вони онлайновські, які ви вже чули, може, програми там MetaMask, Trust Wallet, Backpack, Tonkeeper. Суть функціонування їх дуже проста. Тобі генерується seed-фраза з 12 чи 24 рандомних слів. Всі ці слова вписані в стандарт BIP39. І шанс підібрати потрібну фразу у потрібному ще й порядку взагалі дорівнює. Коротше, ось. І ні, це я не впав на клавіатуру, це просто потрібно прийняти як даність. Це факт. Ці кошельки не зберігають вашу seed-фразу. Тому якщо ви її втратите, бійтесь більше ніколи не отримати доступ до своїх коштів. В цей момент можна згадати одного везучого британця, який викинув комп у 2015 році на свалку. У них це ж нормально, типа, в якому було 129 тисяч біткоїнів. Прикиньте, і да-да, він до сих пор 9 років ходить, шукає по мусорнику. <laughs> Другим видом кошельків є холодні офлайн кошельки. Їм не потрібно підключення до мережі, щоб добратися до ваших активів. Тому тут є свої плюси і мінуси. Найпопулярніші серед них це Ledger Nano S, та Trezor Model T. Але вони тобі не потрібні. Розберися поки з базою. Ще окремо винесу питання зберігання крипти на біржах. Я не рекомендую тримати всі свої кошти на біржах тільки там заради якоїсь промки, промоакції. Але це взагалі-то не страшно. Просто вдруг щось не сподобається самій біржі у вашому аккаунті, то його зможуть бистренько заблокувати. А з свого особистого досвіду можу сказати, служба підтримки у них працює не бистро. Наступний етап у нас — це відповідь на питання, а де ж тоді обмінювати криптовалюту. Є три види обміну криптовалют. Перший — це обмін між різними рахунками одного кошелька. Це зазвичай здійснюється у самому кошельку або там на різних проєктних протоколах. Другий варіант у нас — це криптобіржі. Там все доволі зрозуміло. Шукай розділ "Торгівля" і можеш міняти, купляти одне на інше. Там доволі все понятно. Третя у нас категорія — це криптообмінники. Аналог з обичною обмінкою. Там можна прийти, завести свою налічечку в крипту, а також і навпаки. Криптовалютні біржі бувають різні. В описі під відео буде посилання на них всі. Ви можете обрати собі будь-яку біржу, але для початку почитайте про неї в інтернеті, тому що в кожної з них є і свої плюси, і мінуси. Я обрав собі одну із топових бірж. Посилання на неї буде також під відео. Я не можу сказати нереальні її плюси, але я знаю просто мінуси всіх інших бірж. Наприклад, Binance. Це криси, тупо вони просто блочать і банять аккаунти, бо їм щось там не сподобалось.
700 тисяч доларів вам хтось позичив.
Так, да.
Просто так. Хто?
Їх теж можна зрозуміти, тому що вони як перші в своєму роді і знаходяться під наглядом в усіх силових структур. На біржі MEXC, наприклад, лістяться, тобто появляються дуже багато щиткоїнів. Shit від слова кукуруза, хай, коротше, самі розберетесь, думаю, понятно, що воно значить. Але саме головне, що ці всі біржі надають мені і тобі інструменти, щоб заробляти кошти. А це і трейдинг на ф'ючерсах, споті, опціонах, токени з кредитним плечем, стейкінг із пасивним доходом, майнінг, торгові боти, копітрейдинг, ліквідний стейкінг, тобто, а ще скільки цих первинних розіграшів монет, ICO, IDO, лаунчпули, лаунчпади, кікстартери. Коротше, не бійся, не бійся, я тут, щоб тобі допомогти з оцим всім розібратися. І великий мінус криптобірж — це те, що в більшості діє правило KYC – Know Your Customer, знай свого користувача. Це нормальні речі. Але, як я казав раніше, вам потрібно буде підгрузити там свої доки, іноді пройти відеоверифікацію,
Я вас не распознала. Чтобы сфотографироваться для распознавания по лицу, скажите «фото».
А? Я уже 34-го сфотографировался.
щоб користуватись всіма цими інструментами.
Ви заробили кошти, десь отримали дропчик, хтось там сипанув токенів, і ви хочете вивести цю всю криптовалюту собі обратно для власного користування. Тому тут тільки назад через P2P на біржі або обмінка тільки в зворотньому напрямку. Ви їм крипту, вони вам налічку. І головне, не просри свою seed-фразу до криптогаманця. Тому запиши її на листочок і десь її заникай. Або закрути у банку і зарий на городі. Може це все показатись дуже страшним на перший погляд, але так буває зі всіма новими речима у твоєму житті. Наприклад, згадай перше побачення, як ти нервувався, учився цілуватися на помідорах. Тут все те саме. Знайдеш собі сили розібратись і отримаєш додатковий дохід. А в перспективі вообще зможеш зробити це своєю основною і дуже прибутковою роботою. Тож підписуйся на мій канал, і з цієї подорожі у крипту ти отримаєш тільки позитивні емоції і багато іксів. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі, питання, буду відповідати. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я ділюся класними проєктами, і будемо заробляти разом. Покеда!